Зменшення споживання електроенергії у наш час є актуальною проблемою. Це розуміє міський голова Кременчука Віталій Малецький, тому ставить завдання перед комунальниками, аби в усіх сферах, де можна зекономити електроенергію, було вжито заходів. Завдяки оперативній роботі бригади комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують встановлювати нові енергозберігаючі ліхтарі замість старих для освітлення доріг Кременчука.
За дорученням міського голови Віталія Малецького тридцять першого липня по вулиці Вадима Пугачова комунальне підприємство «Міськсвітло» замінює старі вуличні ліхтарі на нові світлодіодні, котрі споживають вдвічі менше електроенергії, тому вони є більш енергоефективними і будуть освітлювати краще вулиці нашого міста.
Сьогодні вже було замінено декілька ліхтарів. Загалом роботи на проміжку від вулиці Київської до проспекту Свободи відбуватимуться поступово.
На даній ділянці буде встановлено тридцять вісім вуличних ліхтарів. Ми тільки розпочали ці роботи. До кінця літа роботи завершаться.
Завдяки чіткій стратегії міської влади Кременчук, попри важкі часи, стає більш безпечним та затишним для містян. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.